Гімназія №3. Гімназія сьогодні сучасний навчальний заклад, що пропонує своїм вихованцям якісний комплекс різноманітних освітніх послуг. Гімназія спеціалізується на поглибленому вивченні англійської мови з першого класу. З п'ятого учні вивчають другу іноземну мову – французьку або німецьку. Учні мають змогу займатися на факультативах польської мови, ділової української та ділової англійської мов, основ комп'ютерної графіки, англійської літератури, основ культури мовлення, логіки, історії рідного краю. До послуг гімназистів 25 сучасно обладнаних кабінетів, комп'ютерний клас з підключенням до мережі інтернет, мультимедійний комплекс, науково-методичний центр, бібліотека, два спортивні зали, їдальня. Дружний колектив гімназії сьогодні – це майже 1000 учнів та 85 високопрофесійних учителів, 49 із яких мають вищу кваліфікаційну категорію, 22 вчителі-методисти, 11 старших учителів, 7 відмінників освіти України, один працівник, нагороджений медаллю імені Василя Сухомлинського.
Моя гімназія – це мої рідні стіни, це моє життя. Без неї я свого життя не уявляю.
Високий якісний склад педколективу сприяє тому, що учні успішно засвоюють навчальні програми, беруть участь у предметних олімпіадах та конкурсах, захисті науково-дослідних робіт МАН, проєктів. Щороку велика кількість гімназистів є переможцями та лауреатами предметних олімпіад і конкурсів. І це все завдяки тому, що наша гімназія – творча лабораторія справжніх майстрів своєї справи.
Як мама, як учениця, як вчитель, я щиро і відверто можу сказати, що третя гімназія – це найкращий заклад в місті, де працюють дійсно професіонали.
Виховна робота спрямована на усвідомлення духовних цінностей, виховання патріотизму, розвиток моральних якостей, культури особистості. Успішно працює парламент гімназії, який став для наших вихованців школою управління, школою демократії. Для учнів діє розгалужена система гуртків, секцій, клубів. Поряд з традиційними методами діяльності активно впроваджуються і новітні форми роботи, що сприяє формуванню активної особистої позиції кожного гімназиста. Фестивалі, конкурси, свята, брейн-ринги, концерти – усім цим щодень живуть учні гімназії. Багато років поспіль вихованці команди дружин юних пожежних стають переможцями всеукраїнського фестивалю «ДЮП».
Затишна атмосфера одного з класичних і водночас найсучасніших інноваційних навчальних закладів міста спонукає своїх вихованців до творчості, відкриттів, постійного пошуку нового, розуміння того, що можна отримувати радість від здобуття нових знань.
Школа – це таке місце, коли ми приходимо кожного дня, проводимо тут більшість свого часу, і тому дуже важливо мати гарні стосунки там з учнями, з вчителями. І дійсно вони є, ці стосунки, тому що приємно кожного дня приходити до нашої школи, приємно сидіти на уроках, тому що привітні вчителі, дружні класи.
Якби я зараз зі свого 11-класного віку вирішав би, чи йти мені в інший навчальний заклад, чи ні, я все ж таки залишився б тут, оскільки наша гімназія – це перш за все привітний колектив учнів та вчителів, це усмішки на обличчях зранку, це усмішки на обличчях ввечері.
Гімназія, ми тебе любимо!
Педагогічному та учнівському колективу гімназії вдалося зробити найголовніше – поєднати зусилля тих, хто навчає, і тих, хто вчиться, в єдиному прагненні перетворити рідну гімназію на острів країни знань, добра, взаємоповаги.